Всіх вітаю на бари-тренуванні, і нам потрібно буде для цього тренування якась опора. Це може бути стілець або будь-яка поверхня, десь приблизно на висоті ваших стегон. Тому почнемо з розігріву, стаємо в підготовчу позицію, п'яточки разом, направляємо лобкову кістку наверх, підключивши м'язи живота. Таз не завалюється назад і живіт не вивалюється вперед. Ручки фіксуємо внизу, вдих і видих опускаємо ручки. На вдих піднімаємо і на видих опускаємо. П'ять, чотири, три, два, один. На полупальчики вийшли. Видих вниз. Чотири, три, два, один. Виводимо ручки перед собою, коліна залишаються дотягнуті і виходимо на полупальчики. І вдих. П'ять, чотири, три, два, один. Один. Виходимо в пліє і виростаємо. Плечі нерухомі, залишаються на місці, не піднімаємо. Ще три, два, один. Залишаємось в пліє, пружинка. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зробили глибокий вдих і видих. Поставте п'ятки під стегна. Опускаємось, тягнемось підборіддям до центру грудей. Вдих і видих вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Плечі залишаються на місці. Розкриваємо праве вушко на стелю. Вдих і видих. Праве. І голова через центр ліве. Нерухомі плечі не піднімаються наверх. І ще. Два. Ручки висять, розслаблені. Один.
Один. І переходимо до основної частини. Ліва нога зараз у нас опорна, коліно тримаємо м'яке над щиколоткою, таз нейтральний, живіт не завалюється вниз. Плечі опускаємо з лопатками вниз на талію і, згинаючи праву ногу, ми пружинимо носочком на стелю. П'ять, чотири, спинка витягується за маківкою, три, два, один. Коліном до плеча і випрямили, і випрямили ногу, стегна паралельно. Вдих і видих. І продовжуємо. П'ять, чотири, три. Вдих, коліно до себе, видих. Дотягуємо ногу в коліні. Два, один. Пружинка, пряма нога. Стегна паралельно. П'ять, чотири, три. Шия, продовження хребта. Два, один. Виходимо в випад. Мах. П'ять, чотири. Опорна ножка, коліно м'яке над щиколоткою. Три, два, один. Один. Міняємо ножку. Згинаємо ліву, стегна паралельно, ми не відкриваємо стегно ліве. І пружинимо носочком на стелю, не завалюючись животиком вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Коліно до плеча, вдих і видих, випрямляємо ногу. П'ять, не спішіть. Чотири, повільніше, ефективніше. Три, два, один. Пряма ножка, пружинка. Коліно опорної ноги м'яке. П'ять, чотири, три, два, один. Виходимо в випад, ноги на ширині стегон. Мах. І продовжуємо ще. П'ять, чотири, три, два, один. Стаємо друга позиція. Ноги широко. Виходимо в пліє, плечі тримаємо над стегнами, коліна направляються за великими пальцями. І сім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Пружинка вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Батман. Не завалюємось на сторону. Вісім, сім. Корпус тримаємо прямо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо. Пружинка вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Міняємо ногу, друга позиція. І поїхали разом. Вісім, сім, шість. Нагадую, таз не завалюється назад. П'ять, живіт вперед не завалюється. Чотири, три, два, один. Пружинка вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Батман. Сім, шість. Тримаємо корпус прямо. П'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо ножку вгорі. Пружинка вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Тримаємось. Три, два, один. І зробіть глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відновіть дихання. І похлопайте собі. Я вам дякую за те, що ви були разом зі мною. Па-па!